Дерев'яні скульптури з розп'яттям Христа та картини на таку ж тематику. В музеї Пінзеля відкрили виставку під назвою «Пієта». Приурочили її до 40 днів з часу кривавих подій у столиці.
Ці речі повинні якби показати, відтворити ту біль, скорботу, яку ми переживаємо у зв'язку з смертю тих героїв, які загинули на Євромайдані. Пієта – це є латинський термін, який значить оплакування.
Проте ось цей чоловік вважає, що героїв Небесної Сотні не оплакувати треба. Володимир – учасник подій на Грушевського та Інститутській. Каже, що в період революції неодноразово бачився з деякими із загиблих.
Не треба того українського сентименталізму, ейфорії, впадання в ентузіазм, а потім впадання в якусь розпач. Ні, вони потребують поваги, граніту, жодних вишиваночок і жодних інших речей. Оце. Молитви, пам'яті і поваги. Так карта лягла. Просто в хлопців так. Тоді видавали 18, 19, 20 лютого перепустку на той світ видавали всім.
На захід прийшло декілька десятків людей, серед них учасники боїв на Грушевського, представники влади та громадські діячі.
Не конче молитися за них, бо вони вже осягли те Царство Небесне, тепер вони моляться за нас. І дай Боже, щоб вони вимолили у Бога мир для нашої землі.
А вони, власне, йшли без наміру зла, вони не мали за собою ніякої зброї, вони йшли з голими руками, з посмішками на обличчям, з вогнем в серці, але йшли з любов'ю, з любов'ю до свого народу, до своєї держави.
Михайло Тимуляк, Анатолій Лопатченко. Новини.